Жалоби за дітьми я не бачив. Є свідчення, скажімо, що за дітками замовляли, ну, якісь заупокійні, замовляли служби вже потім пізніше. Тобто, ну, і за них сплачували якусь копієчку. Тобто, наприклад, таке. З приводу взагалі жалю як такого. От, ну, я рахував структуру смертності. Наприклад, мені було цікаво, яка була вікова структура смертності. І от ми беремо десятеро померлих. Шість із них були діти віком до чотирнадцяти років включно, наприклад. І один-двоє люди шістдесят років і старше. Тобто, от ми беремо пересічну людину, яка іде, десь там по селу ходить, і їй трапляються похорони, їй трапляються оці поховальні якісь процесії і так далі. То е, втричі частіше, чи втричі більша ймовірність, там в три-чотири рази навіть була е, того, що це буде похорон дитини, ніж похорон якоїсь літньої людини. І знову, і ми говоримо тільки про тих, хто е, дуже були охрещені. Та? Оці неохрещені дітки десь поховані під грушкою, там, під е, підлогою і так далі. Це, ну, це теж, це дійсно міг бути як такий соціальний запобіжник, ну, чи вірніше психологічний запобіжник. Ну, знову таки, те суспільство, воно не знало, що може бути інакшим. І очевидно, що люди могли радіти, тому що ось, а оці діти вижили, оці діти залишились, оці діти дожили до дорослих років, і, і це було добре. І це стосувалось і старшини, це стосувалось просто люду. Є тексти, де священники прямо там от радять в такій віршованій формі, що е, нехай матері не плачуть за своїми маленькими дітьми, які ще не їли хліба. Бо це вже дитина, яка їла хліб, е, на яку ви витрачались, і яка б мусила б уже працювати, варта того, що за нею треба плакати. А Так, так, так.
Ну, начебто щось інвестовано, да, вже?
Тобто, а тут, якщо ви не вкладали таких інвестицій, мовляв, то ви за ними не побиваєтесь. І а, знову-таки, про що це каже? Про те, що, ну, дійсно були матері, які побивались, для яких це була втрата.